Насправді компанія-оператор цього сервісу передала відповідні дані до Державної податкової служби. Державна податкова служба зараз опрацьовує їх і відпрацьовує з платниками податків їх сплату. Власне, те, що ви чуєте зараз, це і є е, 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 наслідок. Тобто, ці 300 мільйонів, які задекларовані були, це і є наслідок цієї роботи і буде більше ще грошей, безперечно, в бюджеті. З іншого боку, я хотів би також, щоб ми були справедливі до. Цих дівчат, там не тільки дівчат, а ну, скажімо так, до моделей до моделей, да, і до тих, хто створює цей контент. Якщо ми з вами оподатковуємо їх, а ми повинні, і це правильно оподатковувати будь-який дохід, незалежно від джерела його походження, то ми повинні з іншого боку бути чесними і оце лицемірство. Припинити е, цю заборону е, створення еротичного контенту і декриміналізувати ми повинні 301 статтю кримінального кодексу, яка встановлює відповідальність за створення еротичного контенту. Бо е, насправді е, це навіть не подвійні стандарти, це потрійні стандарти. І ми з вами е, і е, абсолютно. По-ідіотськи виглядаємо перед, навіть перед собою, не говорячи вже про цих людей, а з іншого боку, ми ну, робимо дурню. Ми змушуємо слідчих, дорослих людей, які мають ловити злочинців, змушуємо переглядати цей контент. Ще й за гроші. Да, платити, робити ці контрольні закупівлі. Я, до речі, не знаю, хто від них вимагає. Розкриття цих саме цієї категорії злочинів, коли у нас інших злочинів достатньо багато, і особливо зараз, які треба розкривати. Але вони це роблять, вони передають ці справи до суду, вони заходять, в мене є. Відео, яким чином вони заходили до будівлі однієї з дівчат з супроводженням озброєної охорони, тобто з усіма маски, шоу, як це по класиці. Тобто, ми відкликаємо велику кількість людей, які мають займатися іншим. На ці речі. Тому я переконаний в тому, що ми якомога швидше повинні декриміналізувати, ми повинні бути чесними перед собою, перед людьми і е, припинити, припинити ці переслідування і дати можливість їм е, робити те, що вони хочуть робити. Їх же ніхто не змушує це робити. І, власне, сплачувати податки.